Тетянку з дитячого садочка завжди забирали останньою. Приходив її батько. Інколи, навіть не вітаючись з вихователями, забирав дівчинку додому. Так тривало майже рік. Усі вихователі, м'яко кажучи, були не в захваті від поведінки батька, але ніхто не смів зробити зауваження цьому завжди похмурому чоловікові. Тетянка ніколи не створювала в садочку проблем, але трималася дещо відособлено. Це насторожувало Світлану, виховательку в Тетянчиній групі. Вона кілька разів намагалася поговорити з батьком дівчинки, та той обрізав її на першому ж слові, даючи зрозуміти, що це не їхня справа. «Який неприємний тип», – подумала Світлана, – «і як тільки його дружина терпить». Залишатися Світлані понаднормово на роботі не було б ніяких проблем. Вдома її і так ніхто не чекав. Свої 42 роки заміж вона так і не вийшла. Світлана була висока жінка, дещо повнуватої статури, одним словом, не красуня. Та мала велике і добре серце. Це відзначали усі, хто знав її. Колись Світлана хотіла власних дітей. Та коли зрозуміла, що її час сплив, вирішила віддати всю свою любов і турботу чужим дітям. Тож з Тетянкою до вечора вона залишалася абсолютно без проблем. Тетянка не приходила в садочок вже майже тиждень. Світлана захвилювалася і вирішила зателефонувати батькові. Але такого вона не очікувала. «Нашої мами не стало», – відповів батько Тетянки і розплакався в слухавку. Світлана вперше почула, як плаче чоловік. Пізніше з'ясувалося, що мама Тетянки вже рік хворіла. Щоб врятувати дружину, чоловік навіть квартиру продав. Та навіть це не допомогло. Тарас, так звали батька Тетянки, в місті не мав жодного родича, оскільки був військовим і приїхав сюди кілька років тому за розподілом. Він був у розпачі, тому і справді не знав, що робити. «А якщо ви з Тетянкою переїдете на деякий час до мене?» – запропонувала Світлана Тарасу. «Я живу одна, постійно на роботі, за Тетянкою пригляну. Не думайте довго, погоджуйтесь». Тарас прийняв пропозицію Світлани, адже на той час для них з Тетянкою це справді був вихід з складної ситуації, в яку вони в силу обставин потрапили. І, як виявилося, це рішення Тараса стало доленосним для них усіх. Минуло 3 роки. Тарас з Тетянкою стояли під пологовим будинком і зустрічали маму з маленьким братиком. 45-річна Світлана була дуже щасливою, адже вона давно втратила надію, що і вона колись стане матір'ю. Але, видно, у долі для неї були свої плани. То Бог нагородив Світланку за її добре серце, говорили сусіди і всі ті, хто знали цю дивовижну жінку. Тетянка теж була дуже щасливою, адже тепер у неї є не тільки братик, але і мама.